Сергій Гуменюк готувався до ретро-велопараду ретельно. Спеціально до заходу зібрав велосипед, максимально наближений до шістдесятих років минулого століття. Після цього, розповідає хлопець, зайнявся створенням необхідного образу.
По шкафах порився, сходив на секонд-хенд, достав дідусеві, дідусевий годинник ракета і, в принципі, можна їхати.
Таких, як Сергій, зібралося понад півсотні. Одні на спортивних велосипедах, але у тематичному вбранні, інші знайшли і транспорт, і вбрання п'ятдесятирічної давнини. Жінки підійшли відповідальніше. Тематичні сукні, підбори, рукавички, окуляри. На велосипедах кошики з квітами. Таким виглядом, зазначають організатори параду, хочуть звернути увагу на те, що можна їздити не лише в спортивному одязі, але й у діловому.
Хотіли ретро, але розумієте, що шістдесяті роки ми могли найбільш адаптувати і наші велосипеди, і одяг, який в нас є, там, ну, наприклад, у бабусів та дідусів.
Ось під'їхала Ольга Кужим разом з подругою. Говорить, велосипед вже став невід'ємною частиною її життя. Відтак закликає всіх пересідати на двоколісний транспорт.
Велосипед – это точно такое же транспортное средство, как автомобиль, автобус. То есть ты, как обычный человек, едешь на работу на велосипеде. Во-первых, здоровье, во-вторых, экономия денег, а в-третьих, просто показатель того, что физически ты будешь красивее, здоровее.
Ретро-велопарад пройшов у рамках Європейського тижня мобільності. Стартували леді та джентльмени від корпусного парку, проїхалися центральними вулицями та фінішували на площі Зигіна.